Систематичне підвищення енергоефективності – це запорука успішної та розвиненої держави. Ми маємо перевести нашу економіку на новий технологічний рівень. Потенціал енергоефективності у промисловості сягає до тридцяти відсотків від загального енергоспоживання. За дорученням уряду Німеччини, проєкт просування енергоефективності та імплементації директиви Є С про енергоефективність в Україні допомагає приватним та комунальним підприємствам зменшити їх енергоємність. Перший крок на шляху до енергоефективності – енергетичний аудит. Цей шлях обрало комунальне підприємство міста Звягель. За підтримку проєкту тут було проведено енергоаудит.
У нас є надзвичайно велика кількість об'єктів. Це є тринадцять каналізаційно-насосних станцій, є сімнадцять підвищувальних насосних станцій, п'ять водопровідно-насосних станцій, очисні споруди. Всі вони мають свої особливості. Відповідно, треба було проаналізувати кожен з цих об'єктів і саме по кожному об'єкту дати якісь певні рекомендації щодо покращення з точки зору енергоефективності їхньої роботи.
Енергоаудит дозволяє підприємству знайти можливості та засоби для економії енергоресурсів і збільшення прибутку. Під час обстеження фахівці виконали архітектурні обміри, оглянули стан огороджуючих конструкцій та систему опалення, вивчили технічні та експлуатаційні характеристики приладів та устаткування.
Аудитор зазвичай задіє консультантам і спеціалістів з такого ж самого підприємства, такого ж профілю, але з іншого. І оце фактор стороннього ока завжди дає великий результат.
Результати енергоаудиту чітко пояснюють, які саме заходи підприємству потрібно впровадити та з чого починати, щоб максимально реалізувати свій потенціал енергозбереження.
Тому аудит якби прописує карту бачення наших витрат, і по цій карті ми складаємо нашу стратегію розвитку даного підприємства як в енергоефективності, в енергозбереженні і модернізації технологічних процесів з енергойомкими вузлами, так і взагалі технологічний процес на даному підприємстві.
Втіливши рекомендації енергоаудиторів, підприємство скоротить споживання електроенергії на двадцять сім відсотків або майже дев'ятсот сімнадцять тисяч п'ятсот кіловат-годин на рік.
Я вам скажу, що на нашому водоканалізаційному господарстві є такі вузли, такі об'єкти, де ми, вклавши гроші, можемо за рік їх окупити за рахунок того, що зекономимо використання електроенергії.
Комплексне впровадження інноваційних та організаційних заходів виведе підприємство на новий рівень ефективності. Отже, ви маєте можливість покращити конкурентну спроможність, підвищити енергобезпеку та заощадити кошти для подальшого розвитку вашого підприємства. Побудуємо нову українську економіку разом.